Скільки ще? Під такою назвою у Нововолинському міському історичному музеї 26 лютого запрацювала фотовиставка. Її відкрили до другої річниці повномасштабного вторгнення російських військ на територію України.
Ми хотіли розказати саме історію нашого міста, чим жило наше місто, як ми відчували на собі усі події, які відбуваються в державі, з чим ми стикнулися і з чим довелося нам боротися. Назва виставки «Скільки ще?» І нехай кожен собі подумає, скільки ще подій має відбутися, скільки ще триватиме ця війна, скільки ще жертв, скільки ще людей залишиться без домівок.
На експозиції півсотні кадрів життя Нововолинської громади під час воєнного стану, що триває уже 2 роки. Як місто приймало тих, хто змушений був покидати свої домівки. Робота гуманітарних штабів та волонтерів у перші дні війни. Тут і портрети українських захисників, які боронять Україну, прощання із полеглими героями. Крім того, розміщені трофеї, які Нововолинському міському історичному музеї передали волонтери.
Експозиція містить 50 експонатів. Це фотографії нашого міста, нашої громади, починаючи із перших днів повномасштабного вторгнення, із добровольців, із штабів і організацій, які були створені в процесі того, що відбувалося, з чим стикалися, з якими викликами стикнулася наша громада. Я думаю, що кожному ця виставка відгукнеться.
Відкриття виставки організували у форматі перформансу «Чому на світі так багато зла?», який виконав зразковий аматорський театр мініатюр «Струмок» філії Будинок культури селища Благодатне Нововолинського міського палацу культури, керівником якого є Галина Максименкова. Фотовиставка розташована на другому поверсі Нововолинського міського історичного музею. Вона триватиме протягом 2 тижнів.
Переглянути ці світлини і ще раз згадати, за що стоять зараз наші воїни, якою ціною дається кожен клаптик нашої землі. Згадати і подумати, скільки ще і чим ми можемо бути потрібні.